Планували виїхати о шостій, але на годинку затримались. Приїхали на самий великий блок. Угу. Так, заселились. Це Владик. Це наш номер. Ось такий він тут величезний, машинка на стінах. Це така, типу, гостинна. Диван. Тут, напевно, душ. Балкон з столиком.
Центр Львова.
Вигляд. <laughs> Да, центр Львова, там форум Плаза, чи якось так. Торговий центр. Ванна кімната дуже простора, нам дуже сподобалась. Ось тут тільки вхід, душова кабіна. Ну, клас. А наш готель знаходиться біля торгового центру «Форум Львів». Ось він. Нам з Владом дуже сподобалися ці львівські лавочки. Лев з крилами. Дуже гарно. Тільки відвернулась з лавочки зняти, в цього вже перекур. Да? Перекур?
Перекур.
Куріння шкідливе. Не куріть.
Так я не курю.
Чого?
А де ти бачиш, що я курю?
А Львів нас зустрів дощиком. Романтична прогулянка біля оперного театру. Дощовий, не дуже туристичний Львів. <laughs> А чого, чого тобі смішно?
<laughs> Чувак такой, <laughs> нахаркнула, ти така, ну що ви дуже туристичний Львів.
<laughs> Я ж сказала, що не дуже туристичний.
<laughs> Ну да.
Що, неправду сказала?
Правда.
Владислав? Бачиш, ти мене фоткав, а я тебе знімаю.
Ты как там, не мокро?
<laughs> Розповідаю Владиславу, в якому стилі побудовано архітектурному е, цю будівлю. І тут він та-та-та, та. І такий, ніфіга собі, який Нісан, я таких ще не бачив. І йде на нього залипає. <laughs> А я розумію, що у нас фокуси трошки різні. Так, тепер мені зрозуміло, на що шолом, тому що це може виглядати приблизно отак. Бумс! Влад, а що в тебе з шляпи? Що за шляпа? Влад?
Захисний шолом.
Типовий набір, щоб скуштувати каву. Ми п'ємо каву і сидимо у місті під назвою Ресторація Бачевських. П'ємо таку каву. Влад замовив ось таку ребрину. Замовила червону рибину на тертюху. Сюди сідаємо. Прекрасне пиво. Казали, є тільки нуль тридцять три. Вирішили з Владом піднятися на Замкову гору. Поки погано видно, але там десь місто. Ми трошки стомилися, да, Влад?
Угу.
Чи ні?
Нормально.
Нормально, а чесно?
Ну, чуть-чуть.
<laughs> Йдемо. Тут скрізь шлимаки валяються. Намагаюсь на них не наступати, бо я... Бе. Ой, ну я так йдемо.
Я увидела, что у меня камни не орехи.
<laughs> Владік.
Все уже.
Трохи парижського вайбу.
Ну, прям ми дуже задоволені готелем. І снідаємо з от таким от видом на Львів. Не втримався. А, не плямкай кадр. Як тобі цей морквяний торт? Покажи мені крем.
М?
Та крем покажи.
Какой крем?
Ладно.
<laughs>
О, вкуснотінь. Смачно тобі? Чи дуже хелсі? Нічого не понятно.
Сирники покраще було.
Сирники?
Ники.
Нікі?
Сирники.
Так, прикольно подають сіль та перець. Можна самому молоти. І ось перчик.
Так, жінка добуває сіль.
Що не зробиш для коханого?
А давай. А тепер перчику ще помали.
Двома руками.
<laughs> О, молодець.
На мене сил не вистачає. Вид на будівництво, на будівлю, на господі, на те, що щось будується, там парковка. Ну, насправді не так гарно, але я, як обслуговують в готелі, сніданки дуже смачні, номери дуже просторі, під п'ятдесят квадратних метрів, парковка, ось ми прям під готелем припаркувались. Всі ці плюси, вони нівелюють ось такі мінуси. Тим паче, що ось оця будівля, це вже форум, та це форум, якщо треба щось підкупити, там далі за шістсот метрів оперний театр, тобто взагалі більше плюсів, ніж мінусів. Нас, як київських туристів, дуже легко здивувати, ну мене особисто, бо я так ще за трамваєм ще не їздила по трамвайній е, цим, по коліям. І отак стоїш в пробочці за ним. Ну, або не стоїш. Гарно.
Вас вітає Івано-Франківщина.
Ні, ні, нормально отак от. Угу, да.
Приїхали у резиденцію Синьогора, ось такі хатинки тут. Доступні для оренди. Це трошки реклама, мабуть.
Я можу літати і не істота.
Те предмет.
Так, можу літати далеко, далеко.
Прямо ма- коли е, то- на другу планету?
Так.
Хм. Я дуже думаю, це космонавт.
Ні, ну я ж предмет.
Предмет же ж.
Я на тому, на чому літають космонавти.
А, а, це отаке, щоб злітати на небо.
Так.
Угу.
М, Я забувся, як то називається.
Він з двох слів чи з одного?
З одного. На букву Р.
Да. На букву Р, то воно зброя.
Ні,
І ще і зброя така теж є.
Що літає у нас над Україною?
самоліт?
А що ще? Ну, на чому космонавт?
Ракета?
Так.
Да.
На чому кос- космонавти в космос літають? На ракеті.
Її можна використовувати, бачиш, для війни і для прогресу.
Весь, весь.
То на...
Так.
А, ні.
Все, бачиш, я казав, будеш штовхати машину. До чого дійшли технології, що будемо їсти мак у горах. Класно.
Хмари обіймають гори. Да, Владик?
Угу.
Щойно зайшли в наш готель в Буковелі. Дуже задоволені наразі а, тим, як це все виглядає. А, дуже стильно. Кава-машина є в номері. Таке крісло. І балкон. А, Владик вже тут курить. Куриш, Влад?
Угу.
Не можна. А, ось такий вигляд з балкончику. Наразі тут багато будують.
Дорож, дорожка в ліс там.
<laughs> Влад просить зняти ось цю доріжку в ліс, на якій можна покататися на його <laughs> великій машині. Ну, ось тут басейн, такий невеликий, наскільки я розумію, з випливати з внутрішнього басейну на зовнішній, у зовнішній. Багато будують наразі, але все ж таки вигляд з вікна мені з балкону подобається. Це останній готель, далі немає ходу. Круто. Гарного нам відпочинку. А що ти? <laughs> Ты сиську обещал потрогать. Посмотрите, не, не стыдно?
Только это никому не покажу.
Знайшли отаку тропинку. Чи як вона називається українською, вибачте, друзі. Ось такий захід сонця. Там будівництво. І ось підіймаємося туди вище. Трошки стомилась. Розумієте, київська без... Опа! А куди ми прийшли, Влад?
Не, ну туда можно.
Туда можна?
Угу.
А что там, интересно?
Ну, туда, під, за- під забором.
Там какая-то заброшенная тропинка. Но мы куда-то, Владик, не туда пришли.
Типа красиво там домики такие.
Там да.
Ну що, йдемо туди?
Ну да. Ну, типа по дороге ты дальше.
Пішли, побачимо, що. Все. Ми знайшли вже багнюку. Я джинси підкатала. Йдемо далі, незрозуміло куди. Це Буковель, якщо що. Тут якісь тварини за решіткою. Кажуть, їх не чіпати, але їх не видно. Не знаю, може горні козлики тут якісь. Але <laughs> з тих горних козликів, що я зараз бачу, то тут тільки ми з Владом і все.
Камеру через сетку поставь, чтобы не было сетки видно.
Ставлю. Боже, яке чудо ми тут зустріли. Дівчуля. Яка гарна. Яка гарнюнька. Яка ти гарна, малеча.
Что, от нас водой пахнет?
Ой, яка гарна. В цьому готелі також є сніданки. Ось так виглядає. Коротше, вирішили з Владом попити водички. Ми зараз знаходимось біля озера Молодості, начебто воно так називається. І я кажу, купи звичайну воду. Влад такий, та ні, нас за такі гроші треба купувати щось вже солодке, хоча б з цукром, щоб там цукор був, а не просто вода. Е, друзі, сімдесят гривень нуль п'ять бутилочка севен апа на озері Молодості. Влад, я бачу, що ти хочеш щось додати.
Не-не-не, я огорчен. <laughs>
Ти стурбований, да? Ну, кажи, що, що ти застіснявся?
Да, это.
Ну, як... Влад. Покажи. Покажи. Водку покажи. Зараз буду їсти свій чизкейк. Не повірите.
Лопатою. Ну, така хмарка цікава. Думала, що щось горить, але наче ні. Зараз буду підійматися на підйомнику одна, бо Влад не захотів, тому будемо зараз йому махати. Буду підніматися одна, одненька. Я прям не шкодую, що Влад зі мною не поїхав на цьому підйомнику. Бо він отакий хиткий і, ну, реально, типу, неприємно їхати. Особливо ось там, біля дороги. Е, якщо боїшся висоти, то це, ну, точно не самий класний спосіб. <laughs> Краще, як Влад і казав, пішки вгору. Ну все, я піднялася на цьому підйомнику. Такі, звісно, ці сидіння хиткі всі. Але компенсація за це все — це така краса. Дуже гарно. Друзі, трохи страшно. Я вже бачу свого Владіка. Воно курить. Чекає мене. Дождався. <laughs> Знімає мене. Приїхали у Гуцуленд, який знаходиться біля озера Молодості. Ось такі тут тваринки. Птиці. На підйомнику він не боїться, боїться їхати, а по мостам не боїться ходити. Дивіться на нього. О, подружка. Такі манюнечки.
С рогами.
Відпочиваючи.
Как это? Святого Якова кози?
Да, да. Лосатый.
Йота! Не обманывай, у тебя нет еды. Я это сюда притесалась. Глянь. Сейчас, чтоб не застряла.
Эй, эй, чувак, чувак.
Люди, коні, кози, баранчики. Всі, всі, всі тут.
Убежал. Наша. Никто ничего не дает?
Малеча.
А что, ему лень подняться? <laughs> Я думаю, где она лежит, она дальше укатилась. Ищет, ищет. И малой такой, а что это там у вас? А ну-ка, а что это? А мы куры тоже хаваем, сами ходим.
Курочки, курочки. А тут хоба. Голубі на грибах.
Агент проник.
Що за агенти тут? Агентура. Агентура, ви не схожі на кур. Ха, диви, як хохолиться оцей.
Сколько тебе давать? Тебе, вон, подожди. Давай.
Такий тут красунчик.
Нига, Нига, Нига.
Влад, я записую відео. Красунчик який. І тут ще один красунчик. А ось їх будиночок такий тут. Все, вже йдемо з Владом з Гуцулленду. В принципі, нам тут сподобалось. Навіть тут краще, ніж просто гуляти біля озера Молодості, де все вкатано в бетон. Тут навіть так прохолодно. Дуже гарно. Ось тут, шановні глядачі, біля озера Молодості, хто бажає, може купити апартаменти, ну, типу квартиру. Там кухня, все, є двадцять квадратів, п'ятдесят, вісімдесят, сто двадцять. Купуєте, потім здаєте. І все, бізнес вообще easy.
Дорожче, напевно, ніж на Печерських липках, я так гадаю. Але... А ось на цю горку я підіймалася на підйомнику. Ось вона.
Ванильный стакан.
Ванільний? Чому?
Ну, разве пиво в таких стаканах подают, ну, в таких вот, с ручкой.
А. Ніфіга собі, він здоровий. Спорно так. Ну, мене прям не передьорнуло від нього. Ні, передьорнуло. Дуже смачно. Все равно. Не сильно. Хотілося попасть. Нарешті доїхали додому. Ура! Все. А, дякую, що подивилися. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!